Слухай, от, от зараз мене більше цікавить ще там додаткові питання, які не, не хотів одразу виводити на загальний ефір. Це питання стосується агенції. Тому що я ще не публікував жодного матеріалу стосовно агенції, вже маю деякі там накопичення і, можливо, навіть створю там окремий гайд. У цьому гайді є такі два ключових моменти, на які я звертаю увагу на агенції. Перше, це топ, він в мене входить в топ десять помилок початківців, які одразу хочу агенцію, а потім думають, а як заводити контракт, а як погодини, знаєш, там, а якщо ми взяли погодини, то вони повинні працювати там із мого профіля?
Да,
Ні, я відкрию профіль агенції, вони будуть працювати там. Я говорю, слухай, чувак, ну тобі ж складніше буде взяти контракт на агенцію, розумієш?
сто процентів, так.
Так само, коли ми говоримо, наприклад, про всі бенефіти, які збирають фрилансери, є функції, які недоступні для агенції. Наприклад, Talent Scout, він не працює для агенції. Тут ти сам якраз підписуєшся під тим, що ти зможеш працювати в Talent Scout як окремий фрилансер. І от мені здається, що коли ти дійшов до всього цього, отримав сертифікацію, отримав Talent Scout, зібрав всі бенефіти, перед тобою лише лишився там Top Rate Plus, от тоді треба стояти перед вибором, чи ти відкриваєш агенцію вже з готовим профайлом, ну, прокачаним своїм профілем, який також всі бачать, да, в, в засновниках агенції, чи і вже разом з агенцією борешся за Top Rate Plus і так, і тощо. Або ти продовжуєш як окремий фрилансер працювати як окремий фрилансер і працювати на Top Rate Plus. Хоча всі ці Top Rate Plus, вони ж не гарантують тобі шквалу пропозицій. Це більше той бекграунд, який просто легше конкурувати. Ну, я розумію, що, да, от знаєш, коли я заходжу, там, наприклад, коли тільки зареєструвався, я ж тобі казав, там, сімнадцять років є за спиною вже.
Так, так, так.
І ти бачиш якість роботи якогось там фрилансера Top Rate Plus з якоїсь там дуже-дуже там е- східної країни, да? І ти розумієш, да я ж можу краще.
Так, так, так.
А як ти це доведеш потенційному клієнту? В тебе репутація нема.
Звичайно, так, так.
Вот, тому от дивись, от декілька таких от питань. У агенції є сертифікація, як у фрилансера?
Ти маєш на увазі по Top Rated Plus, та, оце все?
Ні-ні-ні, Top Rated, я розумію, що там є Top Rate, Top Rate Plus, там просто інші критерії, скільки треба заробити.
Звичайно, так. Так.
Я маю на увазі, там, наприклад, офіційна сертифікація в ніші, в якій працює агенція. От як там, я не знаю, Upwork Skills Certification in Illustration.
Я зрозумів, так. В Upwork немає сертифікації для агенцій, але Upwork роздає е, нагороди агенції.
А, Awards.
В агенції в якій я працюю, вона була три рази визнана найкращою креативною агенцією України на Upwork.
А по якому критерію працює відбір в ці awards?
Я, чесно кажучи, там в загальному client satisfaction, там проекти, які ви робите, які у вас получаються. Насправді, я, чесно кажучи, не дуже добре знаю цю тему. Це, напевно, Було би добре з нашим фаундером поговорити на цю тему, він там точно знає, як воно відбувається.
О, слухай, ну я думаю, я думаю, що може нам вдасться в якихось з подкастів із фаундером поспілкуватися.
І...
Да, тому що, тому що дуже цікаво під різними кутами на агенцію. От, от ти, наприклад, сейлз. От те, що я побачив, що ти працюєш, ти мало працюєш з, з особистого профілю.
Так.
Ти працюєш з профілю тих дизайнерів, з якими ти, ну, по суті, в парі.
Так, мій особистий профіль появляється тоді, коли я заходжу в чат і кажу: "Я sales менеджер, давай зідзвонимося, поговоримо". От тоді працює мій особистий профіль. А звичайно, так нічого інакше на ньому не відбувається. Це просто ніби обложка, та? З нього нічого не робить.
Ну, а, а в тебе особистий профіль, там ти top rate чи top rate плюс.
Так, тому що в агенції один профіль на всіх, один, один, один рейтинг на всіх. Та? Якщо ви заходите з поганим рейтингом в агенцію, він вам вистріль міняється на такий, на який в агенції. В нашій агенції Job Success сто відсотків, Top Rated Plus. І це, і він у всіх такий.
Тобто, дивись, якщо я буду зараз початківцем, і мені вдасться теж пройти через ваші H R і потрапити в вашу агенцію, і у мене, наприклад, на, навіть немає Top Rate Plus, і у мене Job Success Score там вісімдесят, наприклад, що відбудеться з моїм профілем?
Твій профіль, по-перше, твій Job Success Score виросте до того Job Success Score, який є в агенції. Ну, якщо в тебе вже було якихось пару контрактів відкритих, і в тебе вже нема бейджика Rising Talent, та, наприклад, він вже пішов, наприклад, на якийсь інакший, або просто пропав, то тобі поставиться той бейджик, який є в агенції, та, Top Rated, та, Top Rated Plus.
Окей, а, а що відбувається з сумою заробітку?
Сума заробітку вже в кожного індивідуальна і своя.
В залежності від того, чи приймав ти участь в цьому проєкті, чи ні.
Так, так, так. Тобто там уже ми відкриваємо прямий контракт на кожного з наших фрілансерів, і в них якби в профілі показується їхня сума, скільки вони заробили, так?
Ну, а, а як відбувається ситуація з сейлзом? Ти ж безпосередньо не виконуєш роботу, ти не включаєш таймтрекер. Як у тебе накопичуються години чи зароботані кошти?
Я ні. Ну всі сейлзи, вони ж працюють на ставці плюс процент. Ну і в мене є там моя скромна ставочка і процент, за рахунок якого я взагалі виживаю на цьому світі.
Виживаю у порівнянні з е, офіціантом.
Та, та, <laughs> ну добре, я жартую.
<laughs> Ні, мені просто, мені просто було цікаво, я тобі чесно скажу, що теж, коли заходив на Upwork, було бажання створювати агенцію, є кого, кого туди підтягувати, є розуміння, як можна це роз, розвивати.
Ні.
До речі, чому не варто починати з агенції, значно краще прокачати свій профіль, а далі всім своїм клієнтам казати, а давайте з агенції зробимо, ну, наступний контракт.
Угу.
Тобто, все одно це буду я, але, ну, бенефіти будуть капати туди.
Ну так, так.
Так от, я не розумів, як відбуваються там якісь алгоритми керування, налаштування, пов'язані з сейлзами. Наприклад, якщо у тебе відсоток, то фаундер повинен самостійно розраховувати цей відсоток від контрактів.
Так і відбувається ж. Всі кошти, вони поступають якби на якби аккаунт агенції, та, і вже там founder розподіляє його між виконавцями, сейлами, менеджментом, стафом, ейч ар і так далі. Так?
Ну, а там є функціонал, який дозволяє, я не знаю, напроти, навпроти Мирона поставити галочку і зазначити там, я не знаю, там сорок відсотків від контракту для того, щоб воно потім якось...
О, якби, якби так було, то, то я би, знаєш, як вже жив, я би вже нарешті хату свою купив.
<laughs> Ні, ну от я, я розумію, то ти про відсоток зараз, а, а я тобі про функціонал.
Так.
Тобто потрібен, потрібен окремий бухгалтер, потрібно, наприклад, я не знаю, як, як у деяких там Monday, чи Asana, чи ще щось там, де все це зазначається.
Ні, нема такого, нема такого. Нема. Так, так, так. Потрібно щось таке, так.
Я ж думаю, що ви так само використовуєте в агенції якусь окрему сі ар ем-систему.
Звичайно, ми використовуємо Notion. І там напридумано кучу лінкованих баз даних, кучу всяких автоматизацій. І це дуже крута сі ар ем, якою ми користуємося. Я так знаю, там ведеться весь розрахунок.
Якісь там спільні таски, месенджери, там калькуляція години тощо.
Так, так, так. Там все, там все.
Насправді, я вперше чую про цю систему, я тобі так скажу, все, з чим я стикався безпосередньо на Upwork в своїй там офлайновій діяльності, теж керував компаніями різними процесами, там були там одні інструменти, а на Upwork просто, знаєш, як плив по...
По течії, так.
фіксував все, що мені було у нагоді. Наприклад, там у мене були одні клієнти з Арабських Еміратів, з якими ми робили там офіційну презентацію О А Е. Вони, наприклад, завжди використовували Monday і використовували для трансферу цей WeTransfer, чи як він називається сервіс.
Та, та, WeTransfer, та, знаю.
Ну, тобто, взагалі я використовую там Google, наприклад. І я після того, як декілька разів стикнувся з цими сервісами, я їх теж додав до переліку програмного забезпечення, яке може бути у нагоді фрилансерам. Тобто будьте готові, що доведеться завести там свій аккаунт. Про твою систему нічого вперше, вперше взагалі чую. Це о, окремо для агенцій.
Ні, ні, це, це просто тулза, перформанс тулза, та, яка просто покращить твій, якби, твою роботу, покрош, полегшить твоє, твоє життя. Але це така штука, в якій можна створити все. Тобто це конструктор всього. І ти в нього заходиш і там створюєш собі workspace, environment, і все, що хочеш. Я не знаю, як тобі це пояснити правильно, що ти ніколи не стикався з Notion, краще тобі просто зайти в YouTube і подивитись, та? Це дуже крута штука, ніби, і там можна зробити все, що хочеш, але в цьому її проблема, та? Це тільки так можна це характеризувати.
Окей, слухай, ну так, це зрозумів, тому що я насправді думав, що якийсь додатковий там інтерфейс для керування агенцією є всередині.
Ну, хтось використовує, так? Ні, до керування агенції середнього Upwork там нічого такого нема.
Ну, я так розумію, що там іде розподіл ролей, і, наприклад, тобі як Мирону, як там бізнес-менеджеру, там чи є дозвіл писати з окремих акаунтів, чи його нема.
Так, так, так.
І тобі можуть відкрити або на всіх, або на когось конкретного, да, із виконавців, ну, членів команди.
Ні, якщо я не помиляюсь, там просто бізнес-менеджер ніби вже получає права писати proposal на всіх. Тут якби нема такого, що на когось закритий, на когось не закритий.
Ще таке питання, що хтось задавав питання, я не мог відповісти, тому що не бачив інтерфейсу. Наприклад, хтось з бізнес-менеджерів каже, я пишу proposal, а, а вони летять клієнту від C E O.
Тобто це як?
Ну, тобто ти пишеш, наприклад, да, а клієнт отримує, як будто твій C E O пише цей там cover letter.
Ну, значить, він вибрав його, щоб від нього відправити.
Чи то, можливо, в налаштуваннях, що C E O поставив галочку для того, щоб він був у всіх переписках.
Стоп, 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 дивися, він хоче сказати ніби... Тому що якщо в тебе відкривається чат з клієнтом, і точніше, якщо клієнт відправляє тобі офер, то завжди появляється founder агенції в тому е, чаті контракту. В тому чаті, де був відправлений офер, завжди появляється C E O агенції, founder агенції, той, хто саме головний.
Угу.
А якщо він просто пише холодні письма і, наприклад, вибирає себе, а відправляється від їхнього C E O аккаунту, то, напевно, треба написати техпідтримку, тому що в них щось не працює, та не так?
Я ж теж думаю, немає да, логіки в цьому. А ще питання, слухай, от стосовно виводу коштів. Я розумію, що все потрапляє на агенцію, після цього все потрапляє, напевно, на Payoneer C E O.
Так, так, так.
Що розподіл відбувається не на Upwork.
Ні, ні, не на Upwork, ні.
От, все теж, ну, те, що хотів дізнатися, теж дізнався. Із таких от принципових речей, а от взагалі, от ви отримуєте інвайти безпосередньо на агенцію. Ну, не на фрилансера, а на агенцію.
Такого не буває, що прийшов invite на агенцію. Тому що не існує профілю на агенцію, не існує можливості вести переписку від агенції, де буде писати et cetera Agency або Rockstar Agency. Ти завжди ведеш переписку від якогось аккаунту, який зв'язаний з агенцією.
Тоді дивись, тоді виходить все дуже просто. Агенція – це просто можливість, ну, по-перше, да, звісно, це більш таке вагомий аргумент для клієнтів, для впливових клієнтів, що вони спілкуються не з однією людиною. Це можливість спільно накопичувати рейтинги, і це можливість делегувати і контролювати процеси. Ну і так само підключати сейлзів, тому що, ну, я не бачу сенсу, наприклад, для окремого фрилансера мати окремого сейлза.
Так, так. Сто процентів, сто процентів, так.
Він не буде встигати виконувати всю цю роботу.
Так.
Що ще цікавого в агенції? Я от взагалі про таку сутність, як агенція на Upwork.
Я думаю, що агенція як на, на Upwork, та, вона дозволяє людям, які хочуть працювати над чимось цікавим, ну, ніби, які хочуть працювати в команді, та, тому що працювати в команді, якщо вони того хочуть, так? Тому що якби всі ми, всі починають індивіду-, цей шлях індивідуального фрілансера, та, і в якийсь певний момент воно надоїдає. Ну, не хо-, хочеться деколи попрацювати з кимось в команді разом і разом працювати з людьми. І от агенція, напевно, дає також цю можливість. Та? Це теж круто, що ти получаєш якийсь проект, і ви там зі своїми друзями його разом робите. Плюс, взагалі, будь-яка агенція, вона знімає з фрілансера по факту всю цю фігню з оновленням профілю, створенням портфоліо, написанням пропозалів, та, потім з закриттям контрактів. Тобто, по факту, вони мінімально ангажуються в цей процес і вже якби роблять то, що виходить в них саме найкраще. Та?
Угу.
Робити свою роботу, бути дизайнером, бути розробником, копірайтером. Та? А не
От, от чекай, в чому тоді різниця від праці на якогось дядю, після якої там багато хто мріє поринути у фриланс і свободу?
та, і тепер то треба розуміти, на якого дяді ви працюєте. Тому що якщо ви працюєте на нашу команду, у нас немає дяді. У нас, по-перше, як би то правильно сказати, вертикаль відповідає, якби вертикаль, та, та, вона в нас горизонтальна.
Прийняття рішень? Це, це називається матрична система, да, коли немає радянської вертикалі, ось начальників, да, всі між собою взаємодіють.
Та, та. Та, та, та. Рівні, так. Це перше. І в нас фрілансери працюють за процент. Та? Тобто ми як агенція обслуговуємо і наших клієнтів, які до нас приходять, і наших фрілансерів, які також є нашими клієнтами. В нашій команді кожен фрілансер вибирає сам, з чим йому працювати, з яким клієнтом він хоче працювати, а з яким не хоче, но ми все рівно завжди гарантуємо йому, що знайдемо йому загрузку на того, на кого він хоче, і буде працювати з тим, чим він хоче. І за це ми беремо свою комісію як агенція, за те, що ми обслуговуємо і його, і знаходимо клієнтів, так, для нього. Тобто я якби як сейлз, я не, не маю права піти, наприклад, до нашого дизайнера і сказати йому: слухай, чувак, мені все рівно, типу, ти маєш це зробити. А, наприклад, він каже, ні, я не працюю там з дизайном, там, не знаю, якихось секс-магазинів. Та? Так є, є такі люди, які, наприклад, ну, не хочуть таке робити. І ти його не заставиш ніякими грошима. І я не маю права це зробити. В інакших агенціях там всі вони сказали, це бабки, ви маєте зробити. У нас не так, у нас кожен має право вибору. Та?
Слухай, а якщо всі відмовилися?
Тоді ми прощаємося з тим клієнтом і шукаємо наступного.
Слухай, ну насправді цікаво, да, ні, я розумію, про що ти кажеш. Ну, в чому різниця між одні, одним дядею та іншим? Ну, різниця в тому, що у самій свідомості та підходу до керування командою.
Так, так.
Да, це зовсім інша справа. Вот, тому, тому насправді, от, е, я вважаю, що тема агенції це, та, це насправді це крута можливість для початківців.
Так, так.
Якщо вони дійсно мають сильні хардскіли, тому що є ж дуже багато ситуацій, коли початківець заходить, от знаєш, як теж є така топова помилка, яку я побачив, коли я там сижу і мрію, а от буду я бекендом, от завжди мріяв бути.
Звичайно. Мгм.
А весь бекграунд мій, все моє портфоліо, все інше, воно заточено під графічний дизайн. І тому я, знаєш, як, яка агенція мене буде брати бекендом?
Мгм.
Не я, <laughs> тому що я не, насправді нічого не вмію.
Ну да.
І отут я теж багато кому радив, я говорю, починайте саме з тої спеціалізації, там, де є, знаєш, як, не то, що певні успіхи, окремо навіть зробив там чек-ліст для аналізу ніші, там, де є попит, який ми аналізуємо на Upwork, є пропозиція, яку можна побачити завдяки іншим фрилансерам, що вони публікують, і є твій бекграунд.
Угу.
Тому що ти ж не можеш все вигадати. Я розумію, що Upwork, він не перевіряє освіту, він не перевіряє там історію найму, він не перевіряє, що він ще не перевіряє?
Ну, звичайно.
Ну, от, от ці от головні такі речі, да?
Та нічого він не перевіряє по факту. Але якщо ти, та, але якщо ти візьмеш проект, то на те, що ти не вмієш робити і зафейлиш, і тобі клієнт напише ноль і напише тобі відгук, все, ти, ти втратив свою можливість більше працювати на Upwork, ти вже ніколи не запрацюєш.
Так, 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 тут згоден. І тут насправді тут дуже крута можливість в тому, що ти потрапляєш на цей відкритий ринок, там, де репутація дійсно важлива. Це я навіть, знаєш, я відчуваю, як ми зараз знаходимося в маленькому містечку у Хмельницькій області, і коли мене дружина каже, що раніше, коли ми там були в Харкові, ти можеш і, ну, насправді і послати клієнта, який, якогось невміняємого клієнта.
Ну да, да, да.
Да? Я, я зразу це, знаєш, так, перекладу на тему Upwork і розумію, що я не можу послати клієнта. Ну, за будь-яких умов я не можу його послати, тому що, ну, ну напевно, коли контракт взяли, коли ще не взяли, то можу ще якось там відморозитися від нього.
Так, так.
А в маленьких містах тут вже важливо, що кажуть люди. І от так само ми...
Всі інші про те, так.
Да, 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 да.
Я тобі скажу так, я хочу сказати, на рахунок клієнтів, так? Треба задати собі саме найважливіше питання, яке я взагалі рекомендую всім задавати в своєму житті. Ти хочеш бути щасливий чи правий? А якщо в тебе конфлікт з клієнтом, ти хочеш бути щасливий чи правий? Якщо ти хочеш бути правий, <laughs> окей, але тоді для тебе це закінчиться поганою ситуацією.
Так.
Та? Якщо ти хочеш бути щасливий, тоді деколи треба переступити через себе, заспокоїтися і прояснити, так, ситуацію з ним на спокійному тоні, ніж там кричати, сваритися, тому що для те-, це твоя репутація, вона якщо чуть похитнеться, все, її не відбудуєш.
Угу. Дійсно, все так. Ну все, спасибі тобі за такий насичений ефір, за співбесіду.
Сто процентів.
Я думаю, що ми ще не раз поспілкуємося на тему агенції, там в інших, можливо, форматах.
Так. Сто процентів.
Зупиняю запис.
Все, теж тобі дуже дякую.